Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс, чергове коротесеньке відео. Бистренько так, поки світло є. Значить, підходить до свого фінішу естафета по проходженню різноманітних квестів на проєкті OPTIMISM, це Layer 2 на екосистему Ethereum. Значить, хто проходив квести, це все робив. Зараз до 31 січня поточного року необхідно виконати обов'язково наступні дії. Планово залітаємо на snapshot.org, заходимо в наш оптимізм і бачимо, що тут йдуть активні голосування. Я вже одне голосування пройшов. Нажимаємо кнопочку, вибираємо, читаємо, що тут написано. Вибираємо свого кандидата, за якому ми готові віддати свій голос. Нажимаємо кнопочку Vote, підтверджуємо в інтерфейсі гаманця MetaMask і от, будь ласка, ми проголосували. Тут також читаєте, що вони хочуть, вибираєте свій проект, за який ви хочете проголосувати, і голосуємо. Та ж сама процедура, що й попередній раз. Підписуємо, ставимо підпис в інтерфейсі гаманця MetaMask і знову нам розказує система, що ми проголосували. Далі проходимо на ось такий сайт. Це у нас клік Oracle. Значить, ця програмка буде вивчати вашу поведінку в соціальних мережах. Якщо у вас глухий Twitter, якщо ви там тільки що то лайкаєте і репостуєте, скоріш за все, що можуть вас відфільтрувати. Тому постарайтесь, щоб у вас Twitter був живий. І в такому разі, я думаю, все у вас буде добре. Значить, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, вірніше, конектимо даний сайт до нашого гаманця MetaMask. Під'єднуємося до Твіттера. Це мій один із аккаунтів. Помилочка. Повторюємо ще разок. Я на основному своєму сайті вже це діло пройшов, тому показую вам. Ну і забув, як зняти про це відео. І вже думаю, ще один у мене аккаунт залишився. Бистренько покажу вам. Значить, законектились і чекаємо далі. Далі система вже буде працювати за нас.
Так, далі переходимо на ось такий сайт. І тут потрібно отримати, бо той система оцінить вас, максимально отримати 5 балів. Правда, на цьому аккаунті я трошки хвилююсь. Чи зробив я тут все так, як треба? А, троєчка, бачите. Значить, тут має бути п'ятерочка. Значить, я не купив і не продав NFT. І Claimed the Original airdrop. Що це таке? Це означає, що цей аккаунт не приймав участі у першому airdrop. Тому, скоріш за все, цей мій аккаунт пролітає. І, скоріш за все, я навіть не знаю, скоріш за все, ті, хто не приймав участі у першому airdrop, також пролітають. Але ж ми не будемо втрачати надію. По максимуму отримуємо ці оціночки і потрібно нажати оцей Attest Your Score On Chain. Я попробую зараз ще купити якусь NFT-шку, там продати, щоб ще один бал був. Ну і відповідно це діло замінтити. На інших аккаунтах у мене там п'ятерочки, все чітко. Ну, на тих, у яких я приймав участь у першому аірдропі. На цьому аккаунті я в першому аірдропі участі не приймав, тому, бачите, мене трошки недооцінили. В общем, якось так от. По максимуму у вас має бути отак от, п'ятерочка. Це вже означає те, що ви виконали всі умови. В общем, заробляємо грошенята. Якщо це відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою і будьте всі здорові, живіть багато.